От і минув вже рік, як наше підприємство відсвяткувало свій півстолітній ювілей, який проходив в концертному залі Вінницької обласної філармонії за участю представників всіх підрозділів, запрошених ветеранів та колишніх працівників. Але життя продовжується, і свою п'ятдесят першу річницю колектив заводу зустрічає хорошими виробничими показниками. Збільшились обсяги виробництва, підвищується якість продукції, покращуються соціально-побутові умови працюючих. Цього року у нас на заводі також ювілейна дата. Від імені всього колективу вітаємо голову наглядової ради Кузнєцова Петра Дмитровича, який впевнено та успішно керує нашим підприємством двадцять п'ять років. Найважливішою складовою діяльності нашого підприємства є люди. Впроваджено систему омолодження кадрів, кращі працівники заносяться на галерею слави. Не забуваємо також і ветеранів, які віддали значну частину свого життя для роботи на нашому підприємстві.
Що не кажи, але все-таки приємно зустріти п'ятдесятирічний ювілей рідного заводу, а сьогодні ще й п'ятдесят першу річницю. Але одночасно і приємно, що зерна виховання відданості рідному колективу дали хороший урожай. Сьогодні залишилось і продовжують трудитись вісімдесят шість чоловік ветеранів з сорокарічним безперервним трудовим стажем. А шість чоловік разом зі мною мають трудовий стаж сорок дев'ять років. Це Настачук Марія Васильівна, цех тридцять два, Лущай Лідія Петрівна, С К Т Б, Кондратюк Олексій Петрович, цех двадцять вісім, Морозова Надія Вікторовна, відділ двісті дванадцять, Романець Василь Дем'янович, цех сто двадцять чотири. А Андрощук Борис Степанович, провідний інженер цеха двадцять вісім, єдиний із перших ветеранів з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. А те, що ми сьогодні працюємо, наш маяк яскраво світить, ми дуже вдячні Петру Дмитровичу Кузнєцову, який сьогодні відмічає двадцятип'ятиріччя керування колективом. І сьогодні від імені ветеранів тепло і сердечно я хочу поздоровити Петра Дмитровича з великим ювілейним його святом. Добра і щастя я бажаю вам багато, і щоб маяком ще довго керував.
Наступает пятьдесят первая годовщина рождения нашего завода. Я желаю всему коллективу доброго здоровья и процветания и надеюсь на дальнейшее процветание нашего родного маяка.
Півстоліття діяльності позаду і ще багато цілей попереду. Велика вдячність за роботу нашим ветеранам, які працювали на благо нашого підприємства та передавали і передають свій багаторічний досвід молодому поколінню. Свого часу вони також приходили на завод в свої шістнадцять років. І приємно, що завод наш постійно поповнюється молодими працівниками та спеціалістами, які не тільки будуть продовжувати традиції підприємства, а й генерувати нові ідеї для подальшого розвитку.
Працюю на заводі вже п'ять років. Подобається те, що працюю за фахом, займаюся безпосередньою розробкою нових виробів, модернізацією існуючих, отримую вчасно зарплату, і вона відповідає середній по ринку.
Я працюю у відділі охорони праці і навколишнього середовища інженер-технологом. Е, Мені дуже подобається робота, так як дружний колектив, який завжди підтримує, допоможе, надійні наставники, які з задоволенням діляться передовим досвідом. Робота у такому колективі приносить лише задоволення.
Наглядова рада, керівництво підприємства звертає велику увагу на омолодження кадрів. Ми дуже поважаємо, любимо своїх молодих спеціалістів, але проблема існує по забезпеченню підприємства молодими кадрами. В питанні забезпечення заводу кваліфікованими кадрами ми маємо договори співпраці з десятьма навчальними закладами різного рівня, як в Вінниці, так і Вінницької області. Для цього ми покращуємо умови праці, а також в соціальному плані підвищуємо постійно заробітну плату як робітникам, так і інженерно-технічним працівникам.
Всім нашим досягненням передує кропітка робота, в тому числі і в напрямку технічного переозброєння, про що детально розповість технічний директор Шведчиков Микола Михайлович.
За рік, що минув, на заводі згідно плану ефективності виробництва, який розробляється та узгоджується з наглядовою радою, проводилась подальша робота по збільшенню обсягів виробництва та покращенню умов праці наших робітників. Так, згідно перспективного плану по оновленню парку термопластавтоматів, був придбаний ще один китайський термопластавтомат, яких у нас вже три, працюючих повністю в автоматичному режимі. Придбали для цеха сім новий стодесятитонний прес. Виконана модернізація струменевого агрегата обезжирення в цехі двадцять один. Проводилась робота по подальшому оновленню інструментального цеху, згідно якої було придбано новий фрезерно-оброблювальний центр ХААС виробництва Сполучених Штатів Америки та модернізований фрезерний широкоуніверсальний станок з числовим програмним управлінням. Придбано та встановлено новий фільтр очистки технічної води, який замінив стару громіздку та малоефективну систему очистки. Проводилась також подальша робота по покращенню соціальних умов працюючих на підприємстві. Так, згідно рішення наглядової ради, на території заводу була збудована артезіанська свердловина, що забезпечила нас якісною питною водою. Проведено утеплення південної сторони корпусу номер один, де розміщені площі цехів третього та сьомого.
Щорічно виділяються великі кошти для освоєння нових технологій, модернізацію виробів та розширення випуску нових зразків продукції.
За год, который прошел с юбилея нашего предприятия, мы проделали ряд работ по совершенствованию существующих серийно выпускаемых изделий и по разработке новых изделий. Ну, в первую очередь хотелось бы отметить нашу работу по модернизации электронного термостата модели Т сто двадцать. В этом году мы начали работу по большой модернизации оснований электроконвекторов модели Optima и Optima Plus. Для этого изготовили более пятнадцати штампов в этом году и планируем изготовить около семнадцати штампов в следующем году. Модернизация направлена на повышение технологичности наших конвекторов. При этом, например, число операций для изготовления оснований с двадцати одной сократится до шести. В этом году также мы проводим модернизацию ряда котлов эконом-класса.
по расширению их потребительских свойств в сторону повышения энергоэффективности и энергосбережения. Также будет проведена большая модернизация, и мы ее уже завершаем. Уже даже есть готовые изделия, которые поступили на склад. Это модернизация тепловых завес, всего ряда наших тепловых завес на стич нагревательных элементов. Мы начинаем также модернизацию нашего ряда электроплиток. То есть целью является постановка на производство нового модельного ряда с модернизированным современным дизайном. Кроме того, мы считаем, что эта модель позволит открыть экспорт этого вида изделий в страны Е С. Пользуясь случаем, мне очень приятно поздравить всех коллег, всех заводчан с Днем завода, с очередным нашим традиционным уже теперь это стало праздником таким. Пожелать всем крепкого здоровья, оптимизма, веры в будущее и успехов, и семейного благополучия.
У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках зроблено значні кроки в напрямку освоєння нових ринків збуту.
У сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років відбулося зростання продаж на двадцять п'ять відсотків. Ми почали експортувати наші електрокотли на ринки Великобританії, Румунії та Польщі. Зараз ведуться переговори з потенційними клієнтами з Німеччини.
Вінницький завод «Маяк» прийняв участь у міжнародних промислових виставках Кентон Фер у Китайській Народній Республіці, місто Гуанчжоу, ай ес аш у Німеччині, місто Франкфурт на Майні та Акватерм дві тисячі дев'ятнадцять у місті Київ, де була представлена вся номенклатура виробів відвідувачам виставки. Завдяки успішній роботі всіх підрозділів нашого підприємства завод і надалі продовжує впевнено йти вперед, вступивши в друге п'ятдесятиріччя. Не стояли на місці і наші дочірні підприємства. Так, Лоск «Маяк ел те де» під керівництвом нового директора Дідуха Володимира Володимировича успішно забезпечив наповнення дітьми всіх змін. Провелася велика робота по покращенню пожежної безпеки, обладнаний захист від блискавки, встановлені нові меблі. Неможливо оминути увагою дочірнє підприємство ка ес ка «Маяк». Стрімко росте кількість заходів міського та обласного рівнів, проведених на базі нашого ка ес ка.
Саме тому для забезпечення якісного рівня обслуговування та подальшого розвитку підприємства постійно приділяється увага зміцненню матеріально-технічної бази комплексу. Відремонтовано частину покрівлі площею п'ятсот квадратних метрів, облаштовуються усі приміщення вентиляційним устаткуванням, оновлюється технологічне обладнання для підтримки якості води та осучаснюється фасад аквапарку та прилеглої до нього території. Велика вдячність і шана всім нашим працівникам за вашу невтомну працю, за розуміння в такі складні часи, коли всім нам доводиться щодня долати труднощі економічної ситуації в країні. Сердечно вітаємо всіх заводчан з п'ятдесят першою річницею від дня створення маяка. Бажаємо міцного здоров'я, великого щастя, миру, злагоди і нових виробничих успіхів!